Усім доброго дня! Це канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду випікати великодню паску, або ще, як у нас кажуть, великодня бабка. Ну от, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом таку бабку пекти сьогодні. Для цього я взяла вісімсот грам борошна, просіяного борошна, тільки що просіяла. Взяла три яйця і два жовтки. От одне неудачно трошки розбилося, але нічого. Сіль потрібна, цукор, олія, молоко теплесеньке, ізюм, одна цедра з лимона, я натру на терочки, ванільний цукор, масло і дріжджі. Скільки всього, що я у описі напишу. Ну, а зараз буду робити опару. Візьму дріжджечко. Отак, вилочку трошечки його. І з цього кількості цукру, ось цієї, тут двісті грам, я візьму отак, можна ложку, можна дві сюди цукру поставлю. І гарненько вилочкою отак перетру його. Я от вилочкою дріжджя з цукром перетерла, бачите, як гарненько розійшлося. І тоді сюди я додаю двісті п'ятдесят міліграм молока. Добре, теплесеньке таке. Стаканчик на двісті п'ятдесят міліграм. Висипаю сюди. Так гарненько. І тепер візьму ложку. Із цієї кількості, кількості вісімсот грам борошна я буду додавати от ложкою сюди. Цього борошна до опари цієї. Два, три. І зараз побачу, чи ще треба, чи не треба. Я опару роблю таку трошечки густесеньку, щоб вона була. Вона так скорше підходить. Ну, ще дам ложку. Чотири. Гарненько вимішую її. І тепер дам ще таку, ну не дуже повну ложку, дам ще зверху трошечки отак. Трошечки ще перемішаю. двісті п'ятдесят міліграм теплого молока, тридцять грам дріжджя і дві столові ложки цукру. От таку я зробила опару. Бачите, отака вона густесенька, отака. І зараз ставлю, щоб вона гарненько підійшла. Опару я поставила вже, щоб вона підходила. Я її накрила рушничком і поставила в тепле місце. Тепер я буду от парити ізюм.
У мене гаряча вода. Отак. Так гарненько перемішаю. І теж поставлю, щоб ізюм гарненько набух. Тепер буду збивати яйця. От, додаю ванільний цукор, пачечку додаю. І цей цукор такий, що залишився. І буду гарненько вінчиком збивати. Можна міксером трошечки збити. Ну, треба до такої гарненької піни збити, щоб гарно-гарно розійшлися білки. Тому що білки, якщо гарно не збиті, вони важкі, і наша пасочка може добре не підходити, гарненько не підійти. Ну, от зараз зіб'ю, покажу вам, як я збила. От показую вам, як я, бачите, яка аж піна зробилася така зверху. Бачите, отак я збила яйця. Бачите, і я не додала, от треба було додати, коли додавала цукор і трошечки соли. Ну, десь так там пів чайної ложечки сюди. Є. Отак. І ще гарненько зіб'ю. Це треба було додавати мені тоді, коли цукор додавала. Ну, ну ось і все. Це вже у мене майже готове. Я ще трошечки зараз поб'ю сіллю. Тепер показую вам, що я от ізюм уже набух, і я його вистелила на махровий рушничок. Гарненько отак промокаю зверху ще. І залишаю на пару хвилин, щоб він гарнесенько обсох від води. Опара вже підійшла, покажу вам от як гарненько підійшла опара. Дуже я поставила на теплесеньке, вона дуже гарненько підійшла. Ну що, буду це все замішувати вже тепер. От. Візьму ложку, пару сюди, дивіться, яка красота. Опара десь, ну, хвилин двадцять п'ять, поки я там ізюм, то все збивала яйця, опара гарнесенько підійшла. Тепер от сюди ці яйця збиті з цукром до опари даю. Так.
Тепер скажу вам, от я зітерла одну, один лимончик, цедру лимончика, і додала сюди, ну отак десь на кінчик ложечки е, куркуми трошечки. Ще скажу, дівчатка, якщо у вас немає яєць багато, то можна дати три яйці, гарно збити, і додати одну третю ложечки куркуми. І тоді буде дуже гарна бабка, е, пасочка жовтенька. Ну, от я додала сюди трошечки-трошечки куркуми до цієї лимонної цедри. Немає, не любите лимонну цедру, можна додавати апельсинову, ну, хто що по своєму вкусі. Тепер сюди додам гарненько ізюм, прямо ось сюди. І гарненько вимішую це все. І сюди буду поступово додавати борошно. Так. І буду отак ложкою вимішувати. Ще додам. От, а тепер додам, розтопилося масло гарненько, додам масло сюди. І додам ще от рослинної олії. Отак, одну ложку столову і другу ложку столову. Потім ще мені потрібна буде одна ложка, коли вже буду ставити для миски. Ну, покажу вам вже тоді. Щоб змастити миску олією. І гарнесенько тепер буду вимішувати ще і буду додавати, додавати борошно сюди. Так, і ще додам борошно. Трошки залишилося борошно у мене. Дівчатка, додаю вже все борошно, все. От вісімсот грам борошна пішло сюди. І бачу, що вже ложкою мені дуже важко вимішувати. Я візьму тоді, буду вимішувати далі рукою.
Я вже майже вимісила тісто, але бачите, як воно гарненько вже від миски відстає. Бачите? От я не скажу, скільки хвилин я місила, але просто я місю до тих пір, поки воно почне вже відставати гарненько від миски. І покажу вам, як, щоб, як я місю. Отако кулачком, отак кулачком прямо, бачите? Отако. І воно дуже гарно вимісюється. Тоді, бачите, отак. Дивіться, воно прямо саме вже відлітає від миски. Дивіться, миска чиста. Ну, отак. До тих пір місю, поки воно саменьке вже відстає гарно від миски. Бачите, яке воно виходить. От таке. Ну, ось зараз я вже гарненько його вимісила. Візьму одну столову ложку олії, гарно миску обмастю олією і зверху, і поставлю його на каструлю. В каструлі в мене тепла водичка, я нагріла, переверну кришку і зверху так, щоб лише не було гаряче. Поставлю, от, щоб підходило, накрию гарненько його. І ну, зараз це все зроблю і покажу вам далі. Ну, от візьму, показую прямо в руку, отак, десь приблизно столову ложку олії. Більше. Отак. І отак миску гарненько обмастю зверху, отако. І тепер візьму отак знизу. Так, отак. От. Рука від олії, вона промащує і знизу, і бочки. Кругом. Бачите, як гарненьке вийшло. О, таке вийшло кістечко. Тепер можна тільки рушничком накрити, а можна і плівкою, так як зараз дівчатка роблять. Теж добре. Але треба плівку обов'язково, напевне, трошечки проколоти, щоб тісто дихало. Ну і тепер накриваю далі полотенцем, ставлю на каструлю, так як я казала, і вже за скільки там воно підійде, це вже відносно того, де воно буде стояти, в якій теплоті. Якщо в мене зараз на каструлі, на теплій воді, я вам скажу, скільки, за скільки воно підійде гарненько. Ну от, пройшла година і двадцять хвилин, і показую вам, як у мене підійшло тісто. Дивіться, як гарненько підійшло, бачите? От. Плівочка гарно збирається, тому що воно там змащене олієм. Ну от, дивіться, яке гарнесеньке. Пухеньке таке, прямо аж ну. Так, і тепер я візьму трошечки, попало тісто, олії на руку. Так, тільки і от такі формочки маю. Я ще таких не пекла, а цього року буду пробувати. Отак прямо рукою трошечки. От. Отак кругом от сюди, сюди.
Отак. Тільки рукою. Щіточкою не дуже добре, бо попадає багато дуже олії сюди. Зараз змастю і буду вже викладати. Формочки я вже змастила олійцем. Руки я трошки теж олієм, як бачите, помастила. І буду зараз брати і виставляти туди у формочки. Буду так трошечки менше, як половину, ставити у формочку. Отак. Більш-менше. От. Гарненько так заокругляю. Ще можна, бо бачу, що трошечки замало буде. Ну, от. Отак. Отак. Бачите? Отак. Ну, от зараз виставлю і вже далі покажу. Я вже тісто виставила і покажу вам, скільки вийшло у мене от пасочок таких. Я, мені довелося брати отакі ще дві формочки, тому що у такі у мене все не помістилося, а більше таких немає. Ну, от три такі найвеличенькі, по десять сантиметрів я ширина їхня, ці по вісім, ну а це вже такі от формочки собі дві. То вийшло у мене вісім штучок. Так, вісім штучок отаких пасочок. Ну що, зараз накрию легесенько, плівочкою вже накрию, тільки легенько поставлю знову на теплесеньке, і хай підходять. Іду включати духовку на сто вісімдесят градусів, низ верх. Пасочки вже гарненько підійшли, бачите, от, як вони попідходили. Отак десь не повне, щоб було на палець, щоб не повна формочка була. Я її склала на такий противень. От. І отут збила яйце, дала сюди, ну, десь так пів чайної ложечки цукру і трошечки води теплесенької, так, щоб дуже, щоб гарно збилося яйце. І тепер зверху буду їх трошечки намащувати. Отак легесенько. Оце яйце має бути теплесеньке, щоб вони не сіли, пасочки. Отак. Я пасочки вже помастила яйцем, іду ставити в духовку. Ну, от спечуться, покажу, які вони в мене получилися. Ну, от пасочки вже спеклися. І от бачите, які получилися в мене. Ну, трошечки десь котрась так присмажилася, але вони такі м'ягесенькі. От, м'ягенькі вони такі, бачите. Е, дівчатка, хлопчики, я їх прикрашати зараз не буду. Ну, ви вже кожен по своєму смаку прикрашаєте. Там хто робить оті всякі глазурі і знає, як треба прикрашати. Ну, покажу зараз, які вони всередині. От.
Бачите, воно ще тепленькі, дуже гарненько. Добре не знімається, але покажу, бачите, гарненькі. От. Зніму. І тепер показую, вони такі вологі. Бачите, така пасочка волога. О, бачите, які виходить. О, дивіться. Отакі. Дивіться. І простенькі в приготуванню, нічого такого не е, треба, щоб вони були так, дивіться, такі волокнисті, вологі. Дуже добрі і дуже смачні. Як бачите, вже однієї пасочки немає. Ми вже одну е, попробували, які вони на смак. Ну, що, дівчатка, хлопчики, хто дивився сьогодні, як я готувала такі пасочки, готуйте по такому рецепту. Це по-простому, не треба якихось таких забаганок, все швиденько. Так що, якщо сподобалося, готуйте такі пасочки. І всім-всім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, хто дивився, як я готувала такі пасочки. Дякую вам за ваші коментарі, за лайки, за підписки, за все, за все вам дуже гарно-гарно дякую. Бажаю всім здоров'я, мирного неба нам поскоріше і всього найкращого. І до зустрічі тоді.